На минулому тижні у себе в Твітері та тут на Ютубі у вкладці «Спільнота» ми провели два опитування, і з одної сторони результати дуже втішні, а з іншої, як говорить класик, наша русофобія недостатня. Спочатку ми запитали про те, якою мовою ви здебільшого дивитесь аніме. Ми отримали понад три з половиною тисячі відповідей, і більшість з вас, шістдесят сім відсотків на Твітері та сімдесят сім відсотків на Ютубі відповіли, що дивляться українською. Сумарно отримаємо понад дві з половиною тисячі людей. Це щиро радує та вселяє оптимізм, тому що по відчуттям ще на початку дві тисячі двадцять другого картина була не настільки райдужною. До слова, нагадуємо, що ми робили ціле відео про те, де можна офіційно глянути аніме українською, а неофіційно ви і без мене в гуглі знайдете. Коротше, не можу нарадуватись, які ви молодці, що зіскочили з голки російськомовного контенту. Щодо інших мов, то сімнадцять з половиною відсотків на Твіттері та одинадцять відсотків на Ютубі сказали, що дивляться аніме японською. Але тут вже, мабуть, мені варто вибачитись, оскільки формулювання опитування ввело в оману частину аудиторії. Я запитував про те, якою мовою ви дивитесь, і мав на увазі, якою мовою ви розумієте аніме. Звісно, я і сам частенько дивлюсь з оригінальною японською доріжкою та англійськими сабами, але я не вважаю, що в такому випадку споживаю контент японською, бо розуміння сенсу приходить саме з англійської. Але тим не менше щиро радію, що так багато людей дивляться з оригінальним звуком і чують мега круту роботу сейю. На третьому місці у нас англійська мова, одинадцять відсотків на Твіттері та чотири відсотки на Ютубі. Це був і мій вибір уже декілька років, як я майже повністю перейшов на англійську озвучку або субтитри, чого і вам раджу. Все ж англійська мова – це дуже корисний навик, і прокачати його за допомогою улюбленого аніме – це, як на мене, він-він. Ну і як би мені не було прикро, але вісім відсотків на Ютубі та чотири відсотки в Твіттері продовжують дивитися аніме російською. Це сумарно близько двохсот тридцяти людей. Не буду вас шеймити і пояснювати всю шкоду існування в культурному просторі росіян та споживання їх контенту. Єдине, що хочу сказати, так це дайте шанс іншим опціям і переходьте на нормальну мову. Язик ворога потрібно забувати, і я певен, що перехід на українську для вас не складе проблем. Прикладіть краплю зусиль, і я запевняю вас, гірше не стане. А ось результати другого опитування, яке ми провели, чесно кажучи, кинуло мене в холодний піт. Ми запитали, якби українського піратського дабу, ну чи субтитрів аніме не існувало, то що б ви робили? В опитуванні прийняло участь трохи менше людей, близько трьох тисяч, і фактично сорок відсотків на Ютубі та двадцять два відсотки у Твіттері сказали, що повернулись би назад до російської озвучки або субтитрів. На секундочку, це майже тисяча людей, третина всіх опитуваних. І я відверто не розумію цього. Не буду читати морали і вкотре пояснювати очевидні речі, зрештою більшість з вас їх розуміє, бо вже відмовились від росіянського контенту. Але повертатись до нього назад? Ну як так, друзі, як так? Дуже розчаровує, що ви навіть допускаєте таку думку. Але є тут і позитив. Для двох третіх з вас повертатись на російську просто не варіант, тому ви обираєте англійську, польську або й взагалі краще відмовитись від аніме. Останній варіант люди часто писали в коментарях. Дуже радію, що для більшості з вас точка неповернення пройдена, і ви будете шукати інші способи споживання улюбленого контенту.
І два слова про мою позицію щодо піратських перекладів і озвучки аніме. Я вже не раз висловлював ці думки, в тому числі і тут на каналі, але повторюсь. Піратство – це погано, і в довгій перспективі нам потрібна ліцензія. Але конкретно в даний момент часу, коли третина анімешників готова в будь-який момент повернутись назад в лоно руськомірного контенту, робота україномовних піратів – це необхідне зло, і вона повинна існувати як інструмент в інформаційній війні. Є, звісно, межа. Якщо тайтл ліцензований і легально доступний в Україні, то піратити його не можна. Нагадаю, що Netflix регулярно викладає новинки з українськими сабами, а деякі наші пірати регулярно крадуть ці саби і звучать по ним. На мою думку, це чисте зло, яке не варто толерувати. Так само, як і друкованих манга-піратів з Tentacle House, Yohoho Print чи інших. Хочете колись побачити Берсерка, бензопилку чи ваш улюблений манга-тайтл українською і легально? Боріться з друкованою піраткою. Це справді допоможе. І зовсім наостанок. Люди, які дивляться чи допускають варіант перегляду контенту російською. Ніяким чином не хочу вас засуджити, я розумію, що в теперішні часи бувають різні обставини, але, будь ласка, дуже прошу, покидайте російськомовний контент. Від цього буде краще всім. До слова, а ви дивитесь аніме російською? І як взагалі ставитесь до цього? Пишіть в коментарях.
Так що, друзі, я вимушений констатувати, наша із вами русофобія недостатня.
Усім привіт, в етері пан Юра та свіжесенький випуск новиняшок. Сьогодні розкажу вам про величезний успіх Міядзакі, продовження Боруто і Наруто, нестандартний спосіб рекламувати мангу та купу інших новинок. Цікавого буде багато, тож швиденько хапайте щось перекусити, ставте вподобайку та падайте на диван. Ми починаємо. Режисери Ковбоя Бібопа та Джона Уіка створять аніме. Шинічіро Ватанабе разом з Чадом Стахельські працюватимуть над серіалом під назвою «Lazarus». Не плутати з одноіменним фентезі-романом Світлани Тараторіної, який я при нагоді палко раджу. Так от, аніме створюється для американського телевізійного блоку Тунамі. Головує над проєктом Ватанабе, а Стахельський займається бойовими сценами. Тайтл створюється на студії Маппа, яка, здається, поставила собі за мету зібрати абсолютно всі гайпові аніме. Музичним супроводом займаються саксофоніст Камасі Вашингтон, продюсер і діджей Floating Points та музикант Бонобо. Тріо створює саундтрек, де змішані джаз та електронна музика. Сюжет аніме розгортається у дві тисячі п'ятдесят другому році. Лауреат Нобелівської премії нейробіолог доктор Скіннер розробив ліки від всіх хвороб, але згодом у препарату виявляється побічний ефект. Пацієнти раптово помирають через три роки після його вживання. Доктор Скіннер починає говорити нісенітниці про судний день та кудись зникає. Тепер група спецпризначенців під кодовим ім'ям lazarus спробує відшукати доктора та знайти спосіб врятувати людей. Ватанабе називає це аніме вершиною своєї творчої подорожі. Наразі нам показали лише постер з назвою аніме, але я вже відчуваю, що на нас очікує тайтл з вищої ліги.
Міядзакі дарма хвилювався. За перші чотири дні його новий фільм зібрав понад два мільярди єн, тобто десь приблизно п'ятнадцять з половиною мільйонів доларів. Серед всіх фільмів studio ghibli це або найкращий результат, або другий після віднесених привидами, тут різні джерела не сходяться. В будь-якому разі спробу запустити стрічку абсолютно без реклами можна вважати надзвичайно вдалою. Тепер студія буде поступово випускати нову інформацію про фільм та довго підтримувати інтерес до нього. Наприклад, зараз показали ще одну додаткову ілюстрацію. Перші відгуки стосовно аніме були здебільшого позитивними. Більшість людей залишились у захваті від анімації та символізму, разом з тим сюжет виявився доволі простим та передбачуваним. Деякі оглядачі навіть називали історію суцільним самоповтором, який не приносить нічого принципово нового. Але вірити комусь на слово я не буду, тому дочекаюсь діджитал релізу і гляну сам. А тепер у нас рекламний блок, але стійте, не перемотуйте, розповім про щось, що використовую сам і щиро готовий радити. А якщо точніше, то про магазин фанко-фігурок fankota. Це онлайн-крамниця оригінальних фігурок Фанко з широким асортиментом та стабільним привозом новинок. Там можна побачити різноманітних героїв коміксів, фільмів, серіалів та, звісно, аніме. Фігурки чудово підійдуть як для подарунку, так і для власної колекції. У Фанкоти якісна доставка, товар завжди старанно запакований, щоб уникнути пошкоджень при пересиланні. Я вже встиг протестувати сервіс на власному досвіді. Подивіться, яку чудову мікасочку мені привезли. Доставка була швидкою, комунікація приємною, мікасонька просто one love. Ціни у Фанкоти і так прекрасні, але для наших підписників вони зробили додаткову знижку у розмірі п'яти відсотків за промокодом mangua п'ять. Він буде дійсний два тижні. Тож бігом обирати собі фігурки до смаку, посилання на сайт та телеграм-канал магазину залишу в описі та закріпленому коментарі. Наруто продовжує генерувати новини. По-перше, продовження манги Боруто почне виходити двадцять першого серпня. Друга частина буде мати підзаголовок «Два блакитні вихори». На ілюстрації можна побачити більш дорослу версію Саради, тож скоріш за все в історії буде таймскіп. Мені здається, чи вона трохи нагадує нову Байонету. По-друге, Кішімото випустив нову коротку історію про батька Наруто. Хоча насправді вона присвячена Мінато лише номінально, по факту він виявляється скоріше другорядним персонажем, зате ми змогли дізнатись більше про історію створення Расенгану. Ну і по-третє, десь на горизонті й досі майорить таємниче коротке аніме про Наруто, яке має вийти уже в вересні. Схоже, що привид Наруто так і буде нас переслідувати до старості.
А. А.
Автори нового вебтуну Lash Night вирішили зробити незвичайну рекламну кампанію. Через необхідність вертикально гортати твір, стандартна реклама в соцмережах та на білбордах їм не дуже підходила. Тому мангу вирішили показати на поручнях ескалаторів. На них кожного дня підіймається купа людей, а рекламне місце коштує доволі дешево. Такий хід точно можна назвати успішним, бо ось ми в Україні обговорюємо цей тайтл. Тим більше, що манга стартувала з першого місця в рейтингу новинок. Тож у майбутньому інші автори теж захочуть спробувати щось подібне.
До речі, виявляється, що завдяки такій рекламі люди більше звертають увагу на поручні, тим самим зменшують кількість нещасних випадків.
これはですね。新しいのですよ。
Мангака бере відпустку вперше за тридцять років. Про надзвичайно тяжкі умови манга-індустрії всім відомо уже доволі давно. Особливо це стосується щотижневих журналів. Авторам доводиться видавати по десять-двадцять сторінок кожні сім днів. Ще й на додачу до цього малювати безліч рекламних постерів, наліпок, обкладинок та інших бонусних матеріалів. Через величезне навантаження у мангак з часом починаються проблеми зі здоров'ям та мотивацією. Вони беруть довготривалі перерви, привіт Тогаші, але якимось чином ця доля оминула Кенджі Хамаоку, автора комедійної манги «Суперрадикальна сімейка жартівників». Він ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього публікується в щотижневику Shonen Champion і тільки зараз вирішив взяти свою першу відпустку. Мангака хоче провести більше часу з сім'єю та поїхати у подорож. Скільки триватиме відпустка? Один тиждень. Після цього Хамаока повернеться назад до роботи. Це просто якийсь унікальний рівень працьовитості. Мені б таке. Хотіли колись покращити свою вимову? Тримайте пораду відомої сейю. Файруз Ай, яка грала Павер із Chainsaw Man та Джолін із Джоджо, поділилась рекомендацією, яка допоможе не тільки молодим акторам озвучення, а й звичайним людям. Вона радить записувати собі всі слова із книжок, фільмів та серіалів, які здаються незнайомими або не до кінця зрозумілими. Потім перевіряти правила їх прочитання та практикуватися у вимові. Аби її порада не здавалась пустим звуком, сейю виклала фотографії сторінок, повністю списаних новими словами. Ще один приклад надзвичайної працездатності, яка принесла свої плоди. А тепер швидкі новини. Минулого тижня відбувся фестиваль видавця Ранобе Dengeki Bunko, тому ви маєте розуміти, що на вас очікує просто парад крінжових ісекай назв. Ісекай про переродження свинкою «Підсмаж свинячу печінку» вийде в жовтні. Аніме «Берсерк ненажерливості» теж заплановано на жовтень. Манга-версію цієї історії в Україні публікує видавництво Мімір Медіа. Спін-офф Sword Art Online під назвою Gun Gale Online отримує другий сезон. Попередній виходив ще у вісімнадцятому році. Цікаво, про це аніме ще хтось пам'ятає? Студія джей сі Staff займається аніме «Чи може дружба між хлопцем і дівчиною протриматись?» Звісно, що ні. Історія про любовний трикутник «Любов між близнюками не розділити» отримає аніме-адаптацію. Ще одне аніме за франшизою «Непутящий учень школи магії» вийде в дві тисячі двадцять четвертому. Кому воно потрібне, творці не уточнюють. Постапокаліптичний бойовик Іржоїд Біско отримує продовження. Попередній сезон був непоганим, однак розчарував кінцівкою. Про що розповідає Ранобе «Я секретарка гільдії, але оскільки я не хочу працювати понаднормово, я самотужки здолаю боса», вже зовсім скоро дізнаємось завдяки аніме-адаптації.
Ранобе засуджений бути героєм отримає аніме. Манга «Безсоння після школи» завершиться через два розділи. Якщо не буде ніяких затримок, фінальний сто двадцять п'ятий розділ вийде сьомого серпня. Відбувся реліз додатку для сну Pokemon Sleep. Гравці вже почали шукати експлойти, аби вибити собі бонуси в Pokemon Go. Онлайн-гра Gundam Evolution закриє свої сервери двадцять восьмого листопада. Манга My Home Hero бере місячну перерву перед фінальною аркою. Наукова фантастична манга Your Forma отримає аніме. Тизер виглядає доволі цікаво. Crunchyroll Games анонсував багатокористувацький онлайн-екшен One Punch Man World. Наша ідея показала фотографію мангаки Масаакі Ніномії з українським примірником Ганнібала, на якому він залишив автограф. Цей примірник видавець обіцяє в найближчому часі розіграти серед читачів. Netflix показав повноцінний трейлер серіалу по One Piece. Виглядає прям непогано. Adult Swim показав промо-трейлер до Ріка та Морті в аніме. А ось це виглядає прям дуже добре. Університет в Кіото дозволяє студентам приходити на отримання диплому в чому завгодно. В результаті студенти щорічно влаштовують косплей-битву. Усім дякую, що додивилися аж сюди, тому за доброю традицією ставте вподобайку, бийте у дзвін та пишіть коментарі. А якщо ваша ласка, то будемо вдячні за підтримку на Buy Me a Coffee, як це зробили ось ці мегалюди. Адже усі випуски виходять тільки завдяки вашій фінансовій підтримці. Цілую в носика, няв-няв. Пані Нікс вчить пані Тоф, як доглядати за своєю шерсткою і завжди бути красивою в кадрі.